На Рівненщині у придорожньому кафе безкоштовно годують військових. Щодня пригощають їх гарячими обідами. Заклад довго пустував спершу через ковід, потім через війну. Після двадцять четвертого лютого у кафе готували страви і передавали на фронт, а потім вирішили безкоштовно годувати військових, які в дорозі і хочуть перекусити. Що у меню і хто працює на кухні, дивіться далі у сюжеті.
У нас село називається Ситне. Вони не можуть звідси поїхати голодні, вони мають поїхати всі ситі.
Марія, власниця придорожнього кафе на трасі Київ-Чоп Крупецької громади, показує свій заклад у залі, де наперед засервіровані столи будуть обідати військові.
Ось в цьому залі обідають наші воїни. Тут ми їх приймаємо. Готуємося. Ми кожен день не знаємо, скільки їх буде, але ми готові завжди їх прийняти. Кожен день готуємо щось їсти, бо якщо приїдуть і не буде нічого, ми ж їх не можемо, не можемо відпустити голодними.
На столі вже фрукти та печиво, а на кухні готують гарячі страви. Щоденно меню різноманітне.
Це ми кришимо цибульку на салат. У нас сьогодні салат з капусти і вермишелька з грибною підливою. У нас ще є солянка, у нас є борщик для наших солдатів.
Людмила – багатодітна мама, роботи вдома завжди вистачає, та попри це щоранку жінка йде у придорожнє кафе готувати для військових. Допомагає господиня закладу.
Прийшли, сіли, побалакали, зговорилися меню, що будемо готувати. Випили по каві та стали, та собі готуємо. Борщ в основному сприймає дуже смачно, ну так. А так, стандартне меню. Супчик там якийсь, бульйончик, е, чинахи, вареники, гречка, вермишель, картопля з котлеткою, м'ясо тушене з чимось там.
З початком повномасштабної війни місцеві мешканці у кафе готували різні страви на фронт. Чотири місяці тому вирішили варити і пригощати гарячими обідами захисників, які в дорозі.
Раніше працювали ми як кафе. Були замовлення різні, були люди, був якийсь рух, працювали, розвивалися. Почався ковід, все затихло, все притихло, ну а після ковіду війна. Е, який зміст мені це все тримати пусте? Треба для військових е, якось допомогти, підтримати. І через що так вирішили це приміщення зараз на даний момент використати, щоб нагодувати наших хлопців.
У кафе військових годують абсолютно безкоштовно. Про це повідомляє відповідне оголошення вздовж дороги. Марія каже, дехто навіть не вірить.
Е, був такий випадок, приїхали двоє військових і заходять, то правда, що там пишемо? Ну ми так, що саме правда? Ну, ми в'їхали в село і бачимо, є рекламка, що годують безкоштовно, правда. Фу, заходимо, сідаємо їсти, правда.
Найбільше військові полюбляють українські страви, а саме червоний борщ та вареники. Людмила, яка щоденно готує, намагається захисникам догодити, тому їхні улюблені страви у пріоритеті.
Кажуть, що смачно, вертаються, є такі. Є такі, що просять добавки. Ну, всі наголошують, ну я вдома. Йдуть від нас, кажуть, о, я вдома пообідали.
Ну, а так, більш нічого такого. Ну, стандартне меню.
Їжі щодня готують вдосталь, адже не знають, скільки військових заїде. Може бути двоє, а можливо й більше десяти. Продукти для приготування приносять місцеві мешканці, а це і домашнє соління, овочі, фрукти, крупи і м'ясо.
Ось оці закруточки принесла мама загиблого воїна. Плаче і каже, що закривала огірки і варення любила, любив її покійний син, а так як його не стало, нема кому його їсти. Страшенно розчулює, бо в такі моменти, знаєте, що людям ну, хочеш допомогти, хочеш розрадити, ти не знаєш, що сказати.
Завдяки підтримці людей Марія та Людмила без вихідних у придорожньому кафе. Смачно нагодувати і морально підтримати військових – це маленький крок до перемоги, кажуть жительки села Ситне.
Поїдять, а ми ж тут їх гарно приймаємо, а проважаємо, як ми їх гарно. <laughs> Аж виходимо на сходи, махаємо руками, ну, гарно. Ми їх приймаємо гарно, і вони гарно віддячують.
Кафе обладнане генератором та буржуйкою, тому працює щоденно з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Жінки не стомлюються готувати і робитимуть це до перемоги. А після неї кафе працюватиме теж, аби відроджувати економіку України.
А настане, дочекаємося до тої таки нарешті нашої перемоги. І воно тоді запрацює з новою силою, з новою потугою, відремонтуємо, все зробимо, чікі-піки буде.
Анна Яцук, новини Рівного.